Вітаю всіх на самому потужному із самих потужних YouTube каналів по мобайл іграм. Сьогодні ми з вами розглянемо один із наймасштабніших сезонів у Delta Force. Що нового та чому це єдина гра, яка приблизилася до рівня П К гри. Всім приємного перегляду та смачного. До речі, вітаю вас з сьогоднішнім святом, а саме Великоднем. Щастя, радості, любові. Ну а з вами HoRtes, погнали! Четвертий сезон буде першим сезоном, який з'явиться у глобальній версії Delta Force, яка релізнеться двадцять першого квітня. Так, уже зовсім зовсім скоро. Тому відосик по релізнутій версії теж буде. Будемо з вами грати у Extraction. Надіюсь, вас це відео зацікавить. Ну а щодо четвертого сезону, він вийшов масштабним, адже нам додали кілкам, за допомогою якого можна виявляти шахраїв, тобі ж читерів. Також завезли нового оператора, а саме Нокса, який має пасивну можливість кидати флешку, яка діє протягом трьох-п'яти секунд. Також так звана його ульта, він може кидати самонавідну гранату, яка діє в радіусі п'ятнадцяти метрів і може наносити противнику контузію, зменшення швидкості бігу, а також п'ятдесят хітпоінтів шкоди. Вибачаюсь, це не була його ульта, а це є його спецможливість. А його ультою є те, що у нас є в грі датчик, який показує рух противника. І от в нього дія цього датчика буде зменшена, тобто його буде чутно на меншій відстані, коли ви використовуєте цю відповідну можливість. Так, звучить досить імбово, але чи так це на практиці? Це ми з вами перевіримо уже на релізі, бо я тупо не встигну його відкрити. Але якщо судити суто з того, що написано, то я думаю, шуму він наведе чималого, і реально іноді він буде дратувати навіть.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Також нам покращили звуки. Тепер ти реально розумієш, звідки йде твій ворог і по чому. І це реально круто. Таке я зустрічав раніше тільки у Warzone Mobile. А зараз це є і у Дельті, що мене дуже сильно радує. Ну, не відходячи від технічної частинки, я вам скажу, що стабільність гри ще більше покращилась. Сам геймплей став плавніший. Все стало ну настільки стабільно, що я не знаю, що треба зробити, щоб Дельта просіла в кадрах. Ну і по нагрівам теж тотальних проблем я не помітив, так як і було сорок хвилин і тільки тоді вже сорок градусів. Тому розробникам заслужено можна дати миску рису. <laughs> Ну і повертаємось до геймплейних змін або ж нововведень. Нам додали три зброї. Це К чотириста тридцять сім, Лук і двохствольний дробовик. Детальніше ці всі зброї ми з вами, звісно ж, розглянемо на релізі, і я буду випускати вам відосики по цим самим зброям. Тому я надіюсь, це все вам буде цікавим, і очікуйте відосики по цим всім зброям. І ви, напевно, вже могли помітити нічну мапу, яку додали в режимі Battlefield, також її додали в режим Extraction. Але, звісно ж, не цю мапу, а іншу, просто переробили під нічну. І я вам скажу, що в режимі операції, тобто ж Extraction, там набагато гірше все, набагато все темніше, тому там без тепла ніяк. Геймплей на цих мапах нагадує мені хорор, в якому ти нічого не бачиш, поки не одягнеш тепловізор або не увійдеш у тепловізійний приціл. Щодо теплаків, нам додали нормальні тепловізори, які одіваються на очі. Або ж по-розумному це називається прилад нічного бачення. І їх додали аж цілих три штуки, і зараз Arena Breakout в афігі. Перше і саме лайтове тепло, яке ви можете придбати за сто чотири тисячі, це тепло з міцністю у двадцять одиниць. Господи, скільки я разів сказав тепло. <laughs> Ладно, продовжуємо. Друге вже більш серйозне, з міцністю у п'ятдесят одиниць і вартістю триста дев'яносто тисяч. Ну і останній, самий потужний, з міцністю у п'ятдесят п'ять одиниць і вартістю більше ніж півмільйона. Загалом мені дуже сподобалось, як вони реалізували механіку приладу нічного бачення у Delta Force. Він є не лише в Extraction режимі, а й у режимі Battlefield. Його можна придбати за тисячу очок і буде він діяти протягом п'ятнадцяти секунд. Єдине, що мене в цьому всьому насторожує, це те, що ціна самого мінімального П Н Б сто три тисячі. Якась занадто дешева імба, ні? Але і міцність у нього занадто мала, а саме двадцять одиниць. І це треба пограти з ним, щоб зрозуміти, наскільки швидко вас збивають в даному шлемі нічного бачення. Тому тільки пограючи, ми з вами зрозуміємо, наскільки це імба чи ні. Ну і переходимо до техніки та деяких аксесуарів для певних класів. З техніки нам додали нового танчика джі ті к'ю тридцять п'ять, який має навідну ракету, якою буде керувати інший пілот, і може тим самим ліквідувати піхоту. Також додали новий аксесуар для класів, а саме яких класів? Штурмовика і захисника. Це вогнемет. І так, я остерігався того, що він буде занадто імбовим, але, на превелике щастя, цього не сталося. І його досить непогано збалансували. По-перше, в ньому мало вогневих зарядів, назвемо їх так. Та й загалом шкоди, яку він наносить, дуже мало. Він ефективний лише в тій ситуації, коли ваші супротивники зібрались у невеличку купку, і ви їх можете, ну, Я думаю, ви зрозуміли, що ви зможете з ними зробити. Я не буду це оголошувати, щоб мені YouTube не кинув попросту бан. Ну що ж, з новинною частинкою ми нарешті закінчили. Тому зараз переходимо на маленьке живе спілкування. Всім величезне дякую, хто передивився мене. <laughs> Передивився мене. Передивився цей відосик, хто дивиться мене вже досить давно. Всім вам величезна від самого серця подячка. Ну, можливо, хтось помітив, що мене не було досить уже довго на Ютубі, і це не через те, що я лінива срака, хоча <laughs> доля цієї правди є і тут. А по більшій частині через те, що Ютуб мені кинув банчик на відос по Warzone Mobile. Можливо, хто застав це відео і встиг його подивитися, відзовіться, хто ці герої. А зараз мені цей бан нарешті зняли, тому я можу з радістю пилити для вас контент і надалі. Тому, якщо ця ситуація повториться, щоб не втратити зв'язок, посилання на телеграм-групу мого каналу в описі. Хто бажає, заходьте. Ну а вам я величезно вдячний за те, що ви передивились це відео. Ще раз вас з Великоднем, щастя, здоров'я, мирного, мирного, мирного вам неба. До наступної зустрічі у релізнутій версії Delta Force.